Порада вам на зараз від вищих сил. Хм. Я би сказала, що тут перед тим, як щось робити взагалі, то тут треба дуже все добре зважувати, да? Тому що тут і конкурентна боротьба якась, да? От прям п'ятірка жезлів, да? Бачите, тут стінка на стінку, грубо говоря. Тобто перед тим, як щось робити, взагалі щось робити, думайте, збирайте інформацію, досліджуйте. Да? Тобто спочатку все виясніть, все виясніть, а потім вже вступайте в цю боротьбу якусь. Да? І якщо це стосується роботи, то теж треба дивитися, якби, знаєте, які є, ем, які є різні варіанти. Тут вам треба робити акцент на тому, щоб у вас був вибір, щоб вам було, наприклад, два шляхи, або... Е, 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 Тобто не допускайте тільки одного варіанту розвитку подій. Вам треба, щоб був вибір, а для цього треба що? Дослідити ситуацію, вивчити всі, так би мовити, ввідні дані. І от перед тим, як щось робити, треба добре дослідити, все зважити і е, прорахувати навіть оці шляхи, да, е, як перемогти. Тобто стратегію і тактику теж треба продумати.